Добрий день вам всім, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні розповім вам історію про мужську дружбу, а, а загалом про свою історію розповім, яка дуже є цікавою, дуже є повчальною, як я вважаю. Отже, я вже розказував, розповідав, що ви вже, мабуть, зрозуміли, що я сидів в тюрмі. Сидів в тюрмі я по політичним а, звинуваченням, бо це називається політв'язень. І а, та й таке. <laughs> Та й таке. Трошки посидів, та й це мені було дуже гарна, дуже добра, дуже гарна наука. Е, Деякі пишуть, що я, мов, мене поламали і переламали, але не забуваємо, що вони це пишуть з диванчиків. Самі ж вони не виходять ні на мітинги, ні на боротьбу проти влади, нічого. Вони просто акумулюють своє зло, сидячи в безпечному місці на диванчику. Не будемо торкатись цієї теми, в принципі, я хотів розповісти про іншу тему. Тобто смільчаки на дивані. <laughs> Я теж колись таким був, але е, наразі це не важливо. Я хотів розповісти іншу історію про дружбу. Дивіться. Е, значить, історія яка? В мене є друг, був, ну добре, в мене був друг, е, якого, е, якого я знав з шести років. Мені зараз сорок. Тобто доволі дуже дов, довгий термін. Е, сорок років. А знав я його з шести, він... Його батько хрестив мою сестру. Тобто наші батьки куми. Слухайте, а куми на Україні, це ж як, це як, я не знаю, це святе, це святе. Е, наші батьки куми, ми разом їздили на Азовське море, коли мені було шість років, йому, чекайте, мені було сім років, йому, він на декілька років від мене менший, молодший. І е, знались ми, зналися, таке слово гарне, зналися ми з ним все життя. Е, потім, коли почалася війна, він добровольцем пішов до війська. Хоча він міг не йти абсолютно, тому що в нього четверо дітей, хоч ті діти всі від трьох попередніх е, браків, нормальне слово брак не назвуть, ну, тим не менше. Він тричі був одружений, одружений, правильне слово? Одружений. Тричі був одружений, в нього четверо діток, але по закону е, таких можна не брати, тобто таким можна не йти абсолютно. Ну, він пішов добровольцем захищати свою країну. Я нічого не буду казати ні за, ні проти, це його вибір. І він до мене приїжджав в гості з о, самих гарячих окопів, ну, з гарячої точки. Е, заходив до мене додому, заходив в мій дім. Ми кажу, давай повечеряємо з тобою. Ми з ним сіли повечеряли, він був у військовій формі, що, ну, видно, що він цим гордиться, пишається. Ми з ним розмовляли по душам, як завжди. Він каже, ти знаєш, я пішов і Побити пики, ну тобто в переносному сенсі побити пики, побитися і отримати і собі, тому що неможливо битися, не отримуючи собі поранень там чи пошкоджень. Тобто я пішов побитися. Він, до речі, не такий, як я, він завжди все життя він любив битися. Він ходив трошечки на бокс, але так, він, в принципі, він аматор. От він, от він любить це діло. Любить він це діло. Судячи по дітям, він і дітей, він і те діло любить, але він і любить і діло, а, ну, такий харизматичний доволі хлопець, темпераментний і тестостероново заряджений. заряджений. От. А, і от була ще така історія, предісторія. Мене моє місто дуже сильно гнобило, та й зараз гнобить, ну зараз не так, бо я вже виїхав. А тоді, коли я жив у місті, це був дві тисячі двадцять другий рік, я писав, що друзі, нам треба мир. Я, до речі, за, мене гнобили за те, що веду свої блоги і російською мовою, за те, що я закликав до миру, закликав, закликав до... Ну, а мир в наш час зараз це як, це, я не знаю, це екстремізм. Мене дуже гнобили за це. І от мій товариш каже, друг, друг, я його називав друг. Мій друг каже, слухай, це він мені пише. Ми ж зараз от е, воюємо в Бахмуті, це вони тоді воювали в Бахмуті. Каже, візьми, привези нам якусь передачку, ну, типу, волонтерська допомога. Люди волонтерів люблять. Вони коли побачать, що ти до нас привіз військовим, що ти привіз допомогу, е- сфотографуєшся з нами, з пацанами, у нас тут пацани нормальні. І тобі буде норм, тобі буде бенч. Класна ідея. Говорю, хух, слухай, ідея бомба, бімба. Я відкрив волонтерський там збір оцей, я був волонтером, я допомагав, але допомагав я не військовим, допомагав людям обездоленим, голодним, бомжам і так далі, яких не було їсти, не було пити і хороше ходити. Тобто допомагав я людям обездоленим. Потім кажу, люди, я відкрив от волонтерський збір на допомогу військовим. Я назбирав тоді десь сто доларів, небагато. За свої гроші я повіз це все діло, ну, тобто мається на увазі за свій газ, за свій бензин, за своє пальне, я повіз це на Бахмут. І я приїхав, ми сфотографувалися, я там переночував у готелі, бо в хлопців там було, ну, не можна було ночувати у військових. Тобто зробив свою, своє діло і поїхав. На деякий час це допомогло, але потім це знову возобновилось. Ну, мій друг каже, ну що, що ти зробиш? Я міг, я зробив все, що міг. Я нічого не можу зробити, те, що люди такі злі, злющі, що українці такі злющі. <laughs> Ну, це ж таке. От. Потім трапилась тюрма. Мене посадили до тюрми.
Потім я трош, трішечки посидів і вийшов з тюрми. Мені прицепили на ноги, до, до речі, хожу босячком. Мені по, по, прицепили на ногу в ес бе у чи в поліції, в поліції електронний браслет контролю на місяць. І це до суду. І мені треба, там декілька було судів, і останній на остаточний суд мені треба було позбирати про мене, це адвокат порекомендував позбирати про мене е, справки, не справки, як це сказати, характеристики. Характеристики. Тобто, щоб люди, яким я допомагав, понаписували характеристики. І що саме цікаве, люди ділилися на дві категорії. Тобто, були бідняки, до яких я сам приходив з торбою, з сумкою, з їжею, тобто, ну, мається на увазі. Я приходив з їжею, давав їм їжу і кажу, це вам, від мене і від моїх підписників, яких я вам назбирав на допомогу. А були люди, які знали, що я займаюся волонтерською діяльністю, і писали мені самі, кажуть, Жені, допоможи, будь ласка, нам потрібна допомога. І дивіться, який прикол. Мій батько, ну, я був вже далеко не в тому місці, не в моєму місці, мій батько ходив по цим людям, я дав їм адреси, дав їм все. І дивіться, ті люди, до яких я сам прийшов з допомогою, і знаєте, до, до яких я сам прийшов з допомогою, з допомогою зі своєю, я їм протягував руку допомоги, вони мені сказали, ні, він сепаратист, він бандит, ми недовольні його допомогою, ми не задоволені, ми нічого писати не будемо. А для мене це було життєво необхідно. Для мене це було життєво важливо, їхні срані характеристики. А ті люди, друга категорія, які писали, які самі казали, Женя, допоможи нам, будь ласка, яким я допоміг, вони залюбки написали, написали характеристику, за що я їм вдячний дуже-дуже-дуже. Отже, також я, моя мама, моя мама пішла до його мами, кум, кума до куми пішла, до мого друга, і каже, от таке-таке діло, треба, щоб ваш син написав про мого Женю характеристику, що він їздив, допомагав військовим. Це, ця характеристика взагалі б зарішала дуже сильно, вона б зекономила мені дуже багато грошей. І вона б мене вберегла. Тобто, це, я був наскільки впевнений, до цього я ходив, думаю, кажу, мам, він напише це сто процентів, це двісті процентів, відсотків. Він, ми друзі, ми, ми, уп, ми скільки горілки перепили, ми, ми, ми друзі закадичні. Ми дуже великі друзі. Вона пішла до його мами, на роботу. На вокзалі вона працює. І прийшов він, <laughs> мій друг. І вона каже, слухай, так і так, таке діло. А він каже, ні, нічого я писати не буду. От то й добре, що він ото в тюрмі посидить. Хай сид. Ха, да, да, добре, що він в тюрмі, може і мало. А причина в тому, що причина в бабі. Причина в бабі. Він е, одружився в четверте, а його баба не любить мене. Вона теж, як багато хто, вважає мене зрадником. <laughs> І от просто дивіться, яка він, він уже не воює, він списаний, він пішов, списався, там вже щось йому з хребтом. Тобто, коли е, військовий такий весь собі тобі герой там воює, то він вроді герой. А коли е, мужик слухає бабу, він, ну, коли мужик каблук, я так хотів сказати, коли мужик каблук, то йому ніяка зброя не робить з нього героя, не робить з нього мужика. І він відмовився мені допомагати на відріз. Абсолютно. Абсолютно на відріз. Він мені не допоміг. Я з ним не спілкуюсь по цей день. Я, ну, навіть не хочу. Навіть якщо я десь його побачу, то не хочу. Але перед цим, до речі, коли я, в мене були плани е, тікати з України, я не пам'ятаю, я це розказував чи ні. Я хотів тікати з України. Я подарував йому гітару свою, дорогу, хорошу гітару, подарував йому, його старшому синові, йому п'ятнадцять чи шістнадцять років. Він навчається грати на гітарі, я йому подарував. І я не просив в нього назад ту гітару, я не, не, я просто розчарувався, я просто, для мене це був дуже крутезний урок. Просто урок дуже крутий, що людина, людина не може ні на кого надіятись. Людина в цей світ приходить сама. Людина в цьому світі справляється зі своїми проблемами. І от хтось відпадає, хтось показує, який він є насправді, а хтось тобі справжній друг чи справжній родич. І, до речі, мій брат по батьку, мене мій батько перший раз одружився, зробив сина, потім розлучився. Він старший від мене на десять років. Мій брат з переляку, коли мене посадили, ну це справа з ес бе у, це війна, це ес бе у, це зрада, це страшно. І ті, хто обісрався, от серед них, я цього не очікував, був мій старший брат. Уявляєте, який це? У мене тоді був шок Шокович. Він завжди казав: Женечка, ми ж з тобою братики, ми ж з тобою, ми ж з тобою сама-сама кровна родня. А коли справа дійшла до ес бе у, коли справа взяла, коли мене дійсно взяли за сраку, тоді е, друг став не друг, а брат став не брат. <laughs> Таке життя. Життя іноді тяжке, життя іноді дає дуже тяжкі уроки, але вони дуже цінні. Ці уроки цінні і дорогоцінні. Це все, в принципі, що я хотів сказати. Дякую за увагу і за бумагу. <laughs> Пока-пока. До зустрічі. Пока.